Реєстрація ремонтів в базі. Так, для того, щоб нам створити ремонт, ми обираємо пункт роботи, прийом і передача в ремонт, нажимаємо «Створити». Далі, в цьому вікні, в вікні прийому і передачі ремонт, ми вже будемо працювати. Тут у нас є такий пункт, як склад. Воно автоматично повинно підтягнути склад вашого магазину, але якщо це раптом не так, то ви повинні встановити той магазин, в якому ви безпосередньо його реєструєте. Далі обираємо покупця. Тут теж важливо, якщо ви передаєте на ремонт інструмент в іншу майстерню, ви обираєте саме свій магазин. Не покупця, який прийшов, а саме свій магазин. Це важливо для того, щоб майстри потім розуміли, куди звертатись. Бо склад вони міняють, коли інструмент приїжджає до них на майстерню, а от покупця ні. І відповідно важливо, щоб ви вибрали саме свій магазин. От в даному випадку я обираю сервіс Франківськ, це магазин еф два. Далі. Номенклатура. Тут важливо, якщо це, наприклад, гарантійний ремонт, важливо ввести номенклатуру чітко так, як вона є у нас у базі. Тобто, якщо це електропила Штіль, наприклад, то ми повинні її знайти в базі, так як вона у нас є, числиться в номенклатурі. Чітко ми її повинні вибрати. От, наприклад, візьму сто сімдесят, скопіювати або переписати код і чітко ввести. Для негарантійних ремонтів це менш важливо, але бажано теж вводити чітко, якщо це, наприклад, якийсь товар, який є у нас в наявності, в асортименті, якщо це, наприклад, болгарка джі ті ем конкретної моделі, то ми вводимо іменно цю конкретну модель і вибираємо саме з номенклатури. Або якщо це сто вісімдесятий штіль, то ми теж чітко вибираємо те, як він записаний в номенклатурі. Це теж важливо, тому що ми складаємо відповідні статистики, бачимо, який інструмент частіше потрапляє на ремонт, який інструмент більш якісний, який менш якісний, і це важливо для формування саме уже замовлень по певних товарах, тому що ми чітко розуміємо, що, що більше ламається, що ламається менше. А далі, якщо це у нас гарантійний ремонт, ми ставимо відповідну галочку. Гарантійний ремонт. Якщо не гарантійний, ми це пропускаємо. Серійний номер. Якщо це ремонт гарантійний, ми його вводимо обов'язково, тобто у будь-яких випадках. Якщо раптом тут немає відповідного меню, ось цього серійний номер, то ми вводимо його в коментарях. Якщо є, то вводимо вже безпосередньо тут. Якщо це не гарантійний ремонт, то знову ж таки краще його ввести, якщо він є на інструменті. Але це вже не обов'язково. Вводимо серійний номер, нажимаємо «Створити», «Записати» та «Закрити».
Далі. Е, наступний е, пункт е, це є комплектація. Тут ми повинні прописати те, що разом з інструментом приїхало до нас, ну, потрапляє до нас на сервіс. Якщо це акумулятор інструменту, це, звичайно, буде акумулятор. Якщо він був, або там два акумулятори, може бути от шина. Це важливо теж для того, щоб ми розуміли, що ще було з інструментом, бо буває таке, що гарантійні ремонти ми відправляємо на майстерні наших уже постачальників, дещо вони хочуть ремонтувати самі, і відповідно ми повинні розуміти, що ми їм відправили і що ми повинні отримати назад. І щоб не було потім питань, що хтось щось там загубив, ми повинні це все чітко прописати в комплектації. Також механічні ушкодження. Якщо, це наступний пункт, якщо є щось, якщо щось зламане, відірване, загублене, ми повинні це прописати, щоб потім не було якихось питань. Там от зламана ручка, наприклад, от як в даному випадку. А якщо нічого немає, все чітко, все чисто, то тоді, звичайно, ми нічого не прописуємо. Е, далі. Опис несправності. В цьому меню спочатку ми повинні прописати клієнта. Якщо ми реєстрували це як от, якщо ми реєстрували покупця як свій магазин, то ми тут повинні прописати, наприклад, Михайло і номер телефону. Обов'язково для того, щоб зв'язатися з клієнтом. Далі. Ми прописуємо проблему. Ну, що сталося з інструментом. Наприклад, не працює кнопка. Кнопка. І описуємо коментарі від клієнта. Там. Включив один раз. Включив один раз. Є. Е, Далі можемо прописати побажання по ціні, якщо це ремонт, наприклад, платний. Тобто до, до тисячі гривень. Або, наприклад, перетелефонувати за ціну. І вказуємо також сюди все, все важливе про інструмент, що потрібно знати, що сказав клієнт, будь-яка інформація, яка може допомогти в процесі ремонту, якщо це ж якась складна поломка, або там, питання з приводу ціни чи з приводу якихось запасних частин, наприклад, міняти тільки на оригінальні запчастини. Якщо клієнт, наприклад, хоче тільки оригінальні запчастини Штіль в своїй пилі. Далі. Перевіряємо правильність введення. Це теж важливо, тому що можуть бути якісь помилки. Чи правильно ми обрали склад, перевіряємо, чи правильно обрали номенклатуру, серійник. Знову ж таки, звіряємо серійні номери з інструменту і з гарантійного талону, щоб це все співпадало. І нажимаємо «Провести та закрити». Все, ремонт створений. Далі вже буде наступний пункт – це видача ремонту.